Книга "Короткі думки" номер двадцять п'ять. Сталить обух правди. В житті мене цікавить вміти не тільки знайти проблеми, а вміти і шукати, як їх виправити і зробити життя правильним. Хоча тут і взагалі завжди важливий тільки один аргумент і одна порада. Тільки разом, спільно можна вирішувати наші спільні проблеми. Якщо особисті проблеми ще якось кожному окремо для себе, якось більше менш правильно чи неправильно можна вирішити і якось обійтися без сторонньої допомоги, а ось суспільні проблеми в житті, політичні, духовні, душевні, глибинні фактори, які впливають на життя кожної людини, самостійно вже неможливо вирішити. І тому я весь час повторюю постійно тільки одне. Хто не шукає, як ці проблеми розв'язати, ніколи їх не розв'яже. Хто не шукає, як це правильно зробити, не зрозуміє, як спільно це зробити, бо тільки в спільності, в групі людей. А щоб збудить хиренну волю, треба миром, громадою обух сталить, та добре вигострить сокиру, та й заходитися, заходиться вже будить. Та добре вигострить сокиру, та й заходиться вже будить. Ці слова ми читаємо і читаємо, і правильно не розуміємо. Що таке обух сталить і добре вигострить сокиру? Це те саме, що казав Ісус Христос. Я приніс вам не мир, а меч, бо це обух правди, меч чи сокира справедливості. Бо Ісус Христос приніс меч розмежування добра і зла. Це не меч, яким воювали воїни в армії, а меч, де явно треба відділити добро від зла. Меч, який розділяє милосердя від насильства, аморальності. Меч, який розділяє справедливість від ненависті, злоби, поганих справ від цього лиха і зла і, і так далі.
Коли це правильно не зрозуміти, то і на ворога підіймеш неправильний, чи неправильно, чи неправедно меч. І будеш несправедливо рубати всіх, а деколи всіх без розбору, творити насилля не миром, боротися не громадою, і будеш присипляти народ і себе брехнею. А як ви зрозуміли ці слова нашого Кобзаря? Якщо по-іншому ви зрозуміли, значить, ви не зрозуміли Ісуса Христа і не почули Шевченка.